Вітаю! Армовані гальмівні шланги Hel на передній контур мотоцикла Suzuki Джиксер сімсот п'ятдесят К п'ять. Мотоцикл цей робиться для станта. Піднімалось, замість кліпонів стоїть кермо, чуть-чуть вище, тому оцей шланг, який йде від гальмівної машинки до правого супорта, трошки довший. Такі кути загиба він має, два локатора і інший шланг, який йде від правого супорта до лівого, перемичкою через колесо. Отак один відносно одного знаходяться фітінги і кути загибу по двадцять градусів. Цей комплект у червоному кольорі. У нас можна замовити в будь-якому кольорі, під будь-які мотоцикли, все в наявності в Києві. Відправляємо новою почтою або іншим перевізником в той же день або на слідуючий день. Звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.
Доброго дня. Поставив шлангочки. Тут чотенько подошло все. Хорошо все. А тут, що мені трошки не понравилось, надо, чуть-чуть надо було скрутити його. Е, м, Оцей фітінг чітко став. Так як з цієї сторони, так і з цієї сторони. Тут хорошо все. Ну, можна було трошки короче взяти, но хай запас буде. Нічого. А мене смутило то, що отут оцей фітінг треба було трошки прокрутити. І тут получилась трубка чуть-чуть на изворот. Нічого страшного. Трошки не попадав фітінг, ну, він наїскось був. Надо було ровненько, так як ці, а цей чуть в цю сторону стояв.
Шланги Hel сконструйовані так, що фітінг після пресовки можна прокручувати по осі. Беремо цоколь у плоскогубці, вставляємо викрутку у фітінг і прокручуємо по осі до потрібного положення. Не повторюйте це на шлангах інших виробників.
Добрий вечір. Добрався в гараж. Провернув, як ви казали, фітінг. Нормально провернувся трошки. Став ровненько, тепер, тепер ровно шланг іде, не скручується нічого, все чітко. Дякую велике. Гарного вечора. До побачення.